В дев'яносто першому році Україна вступила у новий етап свого розвитку і за потребами нового часу на базі кафедри політекономії та наукового комунізму Криворізького педінституту з'явилась нова кафедра соціології. Тут викладають науковці високого рівня – професори, доценти, доктори і кандидати соціологічних та філософських наук, своєю діяльністю постійно примножуючи здобутки вишу у цілому.
Наша кафедра соціології є провідним, це без будь-яких перебільшень, є провідним соціологічним центром як нашого міста, так і Дніпропетровської області. В цілому це не дуже типово мати окрему кафедру соціології в вищих навчальних закладах, але ми плекаємо цю кафедру і вважаємо, що важливо, і, і, і особливо в нашому місті, і в нашому педагогічному університеті мати профільну кафедру соціології, тим більше, що вона має, ну, фундаментальні і дуже видатні здобутки.
Створена за ініціативою одного з перших в Україні докторів соціологічних наук Геннадія Котельникова, за роки існування кафедра підготувала чотирнадцять кандидатів наук, чимало з яких стали знаними науковими діячами. Провела дванадцять міжнародних різнопланових конференцій, міжнародна співпраця, іноземні наукові проекти, перелік досягнень чималий.
Працівники нашої кафедри були учасниками за ці роки більше ніж тисячі різних конференцій, міжнародних, республіканських, і в межах України, Польщі, Німеччини, Австрії, Канади брали участь. Ми видали шість монографій, більше тридцяти підручників і навчально-методичних посібників, біля полутора тисячі різних наукових статей у вітчизняних і зарубіжних виданнях.
Та тут не зупиняються на досягнутому, сьогодні активно розробляючи питання взаємодії інформаційного суспільства з природою.
Сьогодні на планеті Земля є три найважливіших ресурсів – це людина, інформація і природа. І вони настільки взаємопов'язані між собою, що одне від одного відокремити неможливо. Природа дає нам фізіологічне відтворення людині і суспільству в цілому, а інформація дає інтелектуальне, духовне відтворення. Тому ці проблеми ми намагаємося розглянути, тому що бережне став-, бережливе ставлення до цих ресурсів, воно дає нам можливість подальшого розвитку планети Земля, глобального суспільства і українського суспільства, зокрема.
Від урочистостей до роботи. Залучені до конференції спеціалісти всеукраїнського рівня, в тому числі й колишні випускники, аспіранти кафедри зібрались для обговорення нагальної проблеми. Нині інформація тяжіє на людину, і це є відчутною проблемою сучасного соціуму.
Тотальне впровадження інформаційних технологій і тотальне любування і влада інформації над людиною насамперед наносить шкоду. Людина стає програмованою в такому суспільстві. На підставі результатів емпіричних досліджень, соціологічних досліджень, здійснюються певні висновки щодо владних структур, управлінців, які працюють із засобами масової інформації, і перш за все вони мають прислухатись до думки науковців.
Соціологи наполягають, інформаційні потоки в сучасному світі мають бути виваженими і гуманістичними. Твердження про нестаток матеріальних, фінансових коштів для реалізації модернізаційних проєктів не є повністю вірним. Часто головне, чого не вистачає суспільству – соціологічний аспект зміни світогляду.
Нам бракує мотивації, яка б включала зовсім інше ціннісне ставлення до природи. Нам бракує визнання того, що час економічної людини, суто економічної людини, він відходить. І на зміну приходить взаємодія економічної людини, екологічної людини і соціологічної людини. Адже лише в гармонії з природою ми можемо сьогодні побудувати те суспільство, яке дасть нам високу якість життя громадян України.
Тож зміни в суспільстві починаються з науково обґрунтованих соціологічних ідей. І науковці Криворізького педуніверситету вже чверть століття йдуть цим шляхом.